Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу Шкода, що не VAG. Що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Буду для, сьогодні для вас знімати весь загальний ринок. Подивимося якісь свіженькі варіанти. Хоча вам скажу, що на сьогоднішній день кожен ринок, тако дивишся, моніториш, і дійсно заїжджають свіжачки, свіжопригнані. Тобто все-таки моніториш навіть по митниці, женуть свіжі автомобілі. Не знаю, в принципі, хто їх, звісно, купляє, але люди, в принципі, щось працюють, щось, щось привозять, тому є хороших багато варіантів. Телефонуйте, також підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Вам бажаю приємного перегляду, ставте лайк, вподобайки і, в принципі, сідайте зручно в свої крісла і приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ось дивіться, Renault Koleos, автомат, два і нуль дизель, десять триста п'ятдесят доларів, дві тисячі дев'ятий рік, двісті шість, двісті тридцять шість пробіг автомобіля, рідна фарба заявлена продавцем, непогані машини, привід їхній хороший, в принципі, ходові машини, питають за ці автомобілі, можете, в принципі, також брати. Ось дивіться, такий пижик є, сім триста доларів на автоматі, на шкірі, один і шість бензин, сто сімдесят сім пробіга, сервісна книжка, ось в такому стані. Салончик, дивіться, який охайний салончик, такий в хетчбекі Peugeot триста вісім. В принципі, вони поза того ринку продавалися, але такі, якщо потрібно оглянути, то можете телефонувати, оглянемо, скинемо вам звіт по даному автомобілі, або, в принципі, телефонуйте до продавця, питайте, що по ціні, можливо, щось людина скине. тринадцятий рік це. Ось дивіться, Mitsubishi Colt на автоматі. Номер телефона, бачите, який той самий номер телефона. Записуйте, телефонуйте. Завжди перевіряйте авто, я вам вже неодноразово казав. Якщо, перед тим, навіть якщо ви не бачили автомобіль, перед тим навіть моя така порада, можете ви навіть перед початком, як їхати до автомобіля, перевірити авто по сервісах. І ви вже собі будете розуміти, чи були якісь Д Т П, чи який пробіг по автомобілю. От дивіться, такий фокус, сім триста доларів, десятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробіга. Також, дивіться, Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім чотириста доларів, один і шість дизель, сто сімдесят сім пробіга в автомобілі, є ось номера телефону, тому телефонуйте. Йдемо далі. Йдемо далі, дивитися, що по ринку. Ось є такий кашкайчик, хороша зимова резина. Продавець говорить, нова резина. Продавець говорить, що літня гума в придачу, два і нуль дизель, автомат, без підкрасів. Ой, бензин, пробачаюся, бензин нуль дев'яносто дев'ять сімсот п'ятдесят два тринадцять сорок чотири з панорамкою, да? Камери триста шістдесят, чи як там кажуть, триста шістдесят чи сто вісімдесят, як я, я щось сто вісімдесят, да, бо триста шістдесят це ще виходить, це да.
Це вже в нових всіх, знаєте, таких, от бачите, такі, в такому стані сидіння. Такий кашкай, ходова машинка. Питають, питають у них, питають за ці машинки свіжопригнаний автомобіль. Тому телефонуйте, ходова машина, дуже-дуже багато їх і на ринку є, і в Луцьку, і в Рівному. Ось дивіться, Passat бе сім. Також ходова машина в універсалі. Більшість любить в універсалі, бо в седані їх мало. Ось бе сім Passat, одинадцятий рік, десять вісімсот доларів, два і нуль дизель. Є номер телефона, записуйте, непогані машинки, двигуни їхні ходять. В принципі, ходова, обслуговування недорога, недороге. Ось такий також, бачите, от кашкайчик. Добрий день. Дімон, так, десять сімсот доларів. Є ось номер телефона, тому телефонуйте, дизельок. Ford Kuga. Ford Kuga. Дивимося, що по Кугі. дванадцять сто п'ятдесят доларів, дизельний двигун. Такий варіант, одинадцятий рік, непогані машинки. Підбирав такі людям, можете, в принципі, дивитися. Це є Renault Megane другого покоління, один і шість бензин, восьмий рік, п'ять сімсот доларів ціна даного автомобіля, нуль п'ятдесят двісті двадцять чотири дев'яносто два. Ось бачите, всі лобове також рідні. Ось, будь ласка, от, він-код, перевіряйте авто. Перевіряйте авто. Також е, напомню вам про підбор автомобіля. Номера мої завжди закріплені. Зараз дуже так більш так, так люди практикують все-таки не супровід, а під ключ беруть. Ну, такі, якщо боїтеся десь їздити по ринках, по постах, то можна, в принципі, супровід замовляти. Ой, супровід, пробачаюсь, під ключ. Ось дивіться, Outlander. десять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля. Вони стартують, там, в принципі, все залежить від того, від комплектації, від стану автомобіля. Це є два і два дизель. Ось є номер телефона, записуйте, двісті сорок шість пробіга заявлено по даному автомобілю. Такі ходові машинки, зараз якраз зима, повний привід, будемо так казати, рулить. Давайте глянемо Renault Kangoo. Renault Kangoo у нас, це є шістнадцятий рік авто, дев'ять тисяч доларів. Номер телефона нуль шістдесят шість вісімсот двадцять шість сорок два п'ятдесят п'ять. От дивіться, от ми збільшимо так далі. Такі непогані машинки, К дев'ять К двигун, таке для сім'ї, місткий автомобіль, можете, в принципі, собі брати. Вони ходять, ходять, і ходова, в принципі, їх недорога. Хто там що не говорив, у мене люди там бувають часто коментарі, питають, що краще, Kangoo Renault чи там Citroen Berlingo, напевно, новіше. Ну, мені подобається більш все-таки візуально Citroen Berlingo, але, в принципі, то есть, а, ну, бачите, <laughs> От давайте такі. Добрий день. Ось такий Ford Fiesta. Добрий день вам. шість тисяч триста доларів, одинадцятий рік. Номер телефона записуйте нуль шістдесят сім п'ятсот дев'яносто п'ять вісімдесят вісім нуль вісім. один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, з Німеччини автомобіль. Така собі машинка для міста, дуже м-, маневрена, будемо так казати собі. Комфо-, комфортно по місту її їздити, паркуватися собі, така вона, знаєте, компактний автомобільчик собі такий. Тобто, в принципі, для дружини, для жінки собі такі варіанти, для дівчини, хто як для кого. Такі класненькі варіанти, дивіться, який ще дизельок, дуже-дуже економна машинка. І, в принципі, розход буде вас радувати по даному автомобілю. Тому телефонуйте до продавця, показав вам автомобіль, йдемо далі. Ось такий Peugeot три тисячі вісім. Свіжачок, бачите, авто свіжо заїхало, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів ціна даного автомобіля. Ось дивіться, пробіг автомобіля, ось є номер телефону, записуйте, без, без єдиного підкрасу, навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, все і так далі. Дивіться, от, в якому стані кермо рульове, воно не, не фарбоване, не перешите. Е, так, е, є от навігація, бачите, от, е, клімат-контроль. Дуже класні, а, відкрита, да, машинка? Класні машини, мені вони подобаються, знаєте, посадка їхня дуже, от порівнюючи з Peugeot п'ять тисяч вісім, мені от такий варіант дуже класно заходить, щоб ви собі розуміли. Ось такі, знаєте, от дивіться, посадка в них дуже мені подобається. Бачите, тут навіть шторки задні є, шторочки є, всі стеклоподйомнички, охайний салончик в автомобіля. Такий Peugeot три тисячі вісім, свіжачок. Телефонуйте до продавця. Ще от такий варіант є. Теж відкрита людина говорить, зараз глянемо. Давайте глянемо спочатку, що в нас там. Також дивіться, от така, такий стан керма. Таке воно, е, підігрів, підігріви, клімат. Все як не має бути. Всі стеклоподйомнички, такі наклеючки, теж, е, теж, е, шторки в автомобілі. Давайте глянемо, що по ціні. Так, по ціні авто дев'ять тисяч шістсот доларів. І вона ще з, з панорамою. Щось не звернув на стелю. З панорамою, номер телефона. Записуйте, телефонуйте. Renault Grand Scenic, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль з панорамкою. Бачу, класна комплектація, бозешний, дванадцятий рік. Бачите, лобове, також двоєчка, реношечка собі. Ось потрібно по ВІН-коду перевіряйте. От дивіться, номер телефона, без підкрасів, один і шість дизель, семимісний, шкіряний салон. От навіть відкрита, безключовий доступ автомобіля, дивіться. Дивіться, який салончик автомобіля. Тому цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця по ціні, домовляйтеся, фаркопчик є, ось такий варіантик. Йдемо далі. Також є ось така електричка на ринку.
двадцятий рік, модель двадцять першого, сімнадцять вісімсот п'ятдесят доларів, без підкрасів, пробіга сорок три тисячі кілометрів, номер телефона нуль шістдесят вісім шістсот сорок сім п'ятнадцять одинадцять. Він-код для перевірки можна. Десь там продавець, продавець відкриє нам машинку, дивіться. До речі, в цьому, в цій машинці мертві зони, клімат-контроль, підігріви, все. Бачите, в якому стані рульове кермо. Можливо, відео так не передасть. От сорок чотири пробіга в автомобілі. Дуже крута оптика в машині, само собою. Да, крута оптика, зимова резина. Ось в такому стані сидіння. Ясно, що, можливо, чуть, можливо, ще хімчисточку треба зробити в машині. Але от такий от є гольфік. В принципі, також можете набирати до продавця. Такі, знаєте, дуже круто він дивиться на ринку, на, на, на базарі. Давайте глянемо, чи ось такий гольф. тринадцятий рік, вісім тисяч доларів, один і шість дизель. Номер телефону то трошки не видно, але оце тринадцятий рік. А номер телефону можна, будь ласка? Так, відкрито, да. Бо там щось бачу. Да-да, вісім. один і шість дизель, двісті сорок три пробіга в універсалі. Да-да, чуть посуньте, номер телефона нуль дев'яносто шість сімсот п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Давайте я за-, заодно салончик людям покажу. Ось дивіться, всі стеклоподйомнички. В такому стані водійське. А ні, то в принципі двісті сорок три пробіга в автомобілі. Збережені сидіння взаді, салончик. В універсалі такий гольфік. Цікавить. Ні, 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 не треба. Телефонуйте. Ось дивіться, Меган. Третій в хетчбекі. Ціна даного автомобіля. Ціна даного автомобіля шість тисяч триста доларів. Це дев'ятий рік. один і шість бензин, сто сорок вісім тисяч пробіга. Я так поняв, що номер телефону той самий, що в цьому. Давайте глянемо ще. Такий Volkswagen Golf шостий. сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів, дванадцятий рік, один і шість дизель, два ключа. Номер телефону є. Тому такий колір гарненький, сіра мишка. Добрий день. Телефонуйте. Парктронічки. Людина відкрила. Ці стеклоподйомнички. Ось такі варіанти. Кондиціонер присутній в автомобілі. Тому телефонуйте. Такий варіант.
Ось є, друзі, Grand Scenic. вісім тисяч п'ятсот доларів, дванадцятий рік, двісті сорок три пробіга, семимісний, нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок десять сорок два, телефонуйте. Казав в попередніх відео, що ходова машина, така сімейний автомобіль. Неодноразово підбирав такі автомобілі людям, і люди питають за такі автомобілі. Ясно, що хочуть більш так стараються в кращій комплектації. Ось дивіться, такий Chery Tiggo. Он номер телефона дев'ять тисяч доларів, вісімнадцятий рік, нуль шістдесят вісім нуль нуль сімдесят шість сімсот один. Такий кросовичок собі. Цікавить, телефонуйте. Бачите, така оптика в нього. На номерах вже авто. Також Opel Meriva. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, це є тринадцятий рік, нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят сім двадцять один тридцять автомобіль. Такі, бачите, дуже прикольно двері відкриваються також з цієї сторони. Таке місце хватає в неї. Бачу, на зимовій резині авто. Тому телефонуйте до продавця. Ось дивіться, от Passat дизельний в універсалі, на всередині ринку навіть заїхав автомобіль. Це є п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель. Номер телефона є, тому записуйте, телефонуйте. Також прохання підписатися на канал, вже неодноразово в своїх відео казав. Дуже дякую, що дивитесь мої відео. Люди, які коментують дуже часто, дуже приємно. Можливо, деколи, знаєте, не всім відписую, але я це все, знаєте, моніторю. І мені дуже-дуже приємно, що ви зі мною. І, і коли, знаєте, люди, коли коментують і пишуть щось, от мені дуже натхнення, знаєте, якесь і появляється більше щось знімати, якийсь контент. Бо буває, і повірте мені, що навіть з, з цієї ситуації у нас не завжди хочеться щось знімати, але от таке через силу собі їдеш, собі розумієш, що треба робити контент, потрібно показувати людям. Як кажуть, як там кажуть в народі, взяв меч і ви поняли, що далі. Якщо взяв меч, значить його треба нести до кінця і працювати, тому що ти на це підписався. Тому якось отак стараємося. Ось такий сценік в білому кольорі. Непогані варіанти. Давайте глянемо от, е, от Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дивіться, такий коричневий, красивий колір автомобіля. Такий він, е, дванадцять сто доларів. одинадцятий рік, один і сім дизель. Номер телефона є. Телефонуйте, записуйте. Також є ось такі машинки є. Ходові машинки от Renault Megane четвертої моделі. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель. Давайте, що по номеру телефону є, от бачите, от ціну ви бачите автомобіля. Давайте глянемо, що по комплектації. Ну, комплектація не сильно пуста, але в принципі і не таке, не, не слабенька комплектація, бо в хорошій комплектації вони будуть коштувати на порядок. Ось дивіться, Зафіра така десять дев'ятсот доларів. п'ятнадцятий рік, два і нуль, автомат, сім місць. Номер телефона ви бачили, ставте на паузу, телефонуйте. Ну і в принципі, якщо потрібно глянути, якщо ви десь побачили відео, ви можете набрати мене, і ми вам оглянемо даний автомобіль. Ось такий сценік. Бачите, це вже новіший сценік в білому такому кольорі. дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Номер телефону ви бачили. От ще одне Peugeot три тисячі вісім, вісім сімсот дев'яносто дев'ять доларів, авто на номерах уже, дванадцятий рік, на роботі, тому телефонуйте. Ось гольф хетчбеки, шість дев'ятсот доларів, один і чотири бензин, десятий рік. Такі, знаєте, мені вона більше то цей гольф подобається в хетчбекі, ніж в універсалі, такий він, знаєте. Ясно, що в нього не загрузиш, таке, як в універсал, але от такі, знаєте, такі, їх, їх і менше набагато, ніж шостих гольфів, менше, ніж в універсалі. Більшість людей в універсалі. Ось дивіться, Toyota Verso. Такий гарненький білий колір, титанчики. Так, глянемо. Toyota Verso, тринадцятий рік, два і нуль дизель. Номер телефона, двісті десять тисяч пробіга в автомобілі. Така Verso. Ось Шкода Суперб, восьмий рік, вісім двісті п'ятдесят доларів. один і вісім бензин. Ось дивіться, який гарненький, красивий талісманчик. Ось такий гарненький. Яка ціна, добрий день? п'ятнадцять двісті. Е, можете номер телефону продиктувати?
шістдесят три, п'ятсот сорок дев'ять, п'ятдесят вісім,
нуль шістдесят три п'ятсот сорок дев'ять п'ятдесят вісім нуль шість. Яка ціна, ви кажете? п'ятнадцять двісті. Все. п'ятнадцять двісті. Такий талісман, красивий. п'ятнадцять двісті, дивіться, паркується. Такий гарненький талісманчик. Реношечка, все як не має бути. Стекло сімерочкою оригінальне, дивіться, які круті фари. Резина зимова. Все як не має бути. Ось давайте ще Кенго глянемо. десять сто доларів, шістнадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробіга, один і п'ять дизель. Номер телефону є. Тому телефонуйте, записуйте. Йдемо далі, глянемо Peugeot чотири тисячі сім. Peugeot чотири тисячі сім коштує одинадцять триста доларів.
Номер телефону записуйте. На автоматі, повний привід, два і два дизель, Франція. Ось Ford Focus шість шістсот, десятий рік, один і шість дизель, свіжий автомобіль. Телефонуйте. Toyota рав чотири є ось така також. сімнадцятий рік, двадцять сімсот доларів, шістдесят сім тисяч пробіг автомобілі. Тому телефонуйте. Що по ціні? Добрий день.
Привіт.
Що ви, як ви там?
Дякувати Богу.
Давайте зараз знімемо це дизельок такий, да?
Так.
Шаран, да?
Так.
тринадцять чотириста п'ятдесят доларів, одинадцятий рік, семимісний, ось є номера телефонів. Записуйте. Такий, знаєте, класненький шаранчик. Дивіться, який, який салончик крутий у автомобіля. Дуже комфортний, сімейний, великий автомобіль. Рульове кермо не фарбоване, не перешите. Все чітко. Клімат в автомобіля, магнітолка ер ес ді триста, п'ятсот, п'ятсот десять на механіці, все собі такий комфортний, сімейний, великий шаран. Кого для сім'ї зацікавить, телефонуйте до продавця, що цікаво, це є два літра дизель, перевірений їхній двигун, авто на зимовій резині. Якщо потрібно, також можете зателефонувати і можемо для вас оглянути. Ось такий Ford Focus. Ford Focus у нас вже на номерах. Це Ford Focus третьої моделі. вісім сімсот доларів. Ось дванадцятий рік, два і нуль дизель, без Д Т П. Номер телефону є, автомат. Телефонуйте. Grand C чотири Picasso, Citroen, одинадцятий рік, один і шість газ бензин, автомат. Номер телефону є, тому телефонуйте, записуйте. Також от Honda C R V, C R V чи C R V. сімнадцять триста п'ятдесят доларів. Ось такий класненький автомобіль. Лобове, все рідне, зимова резина. Дисків хороші бачу. Ось Mazda C X п'ять. тринадцятий рік, сто тринадцять пробіга заявлено. Номер телефону є, але ціна договірна. Немає яка ціна по даному автомобілю, тому телефонуйте, записуйте. Ну от, Kia Sportage, всі за них знаєте. В принципі, також чотирнадцятий рік, двісті двадцять один пробігу. Сервісна книга є, два і нуль дизель, автомат, номер телефона. Ось якщо потрібно перед тим, як перевіряти авто, телефонувати до людей, то можете, в принципі, перевірити авто. Дивіться, комплектація класна, магнітола, все, клімат-контроль, автомат, шкіряні сидіння, мультикермо. Все як має бути. Також Renault Megane в універсалі, десятий рік, один і шість бензин, механіка.
Телефонуйте. Такий Renault Scenic Grand. вісім тисяч дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля на автоматі. Ой, на автоматі, пробачаюся. На панорамі двісті п'ятдесят один пробіга, два і нуль дизель, сто шістдесят кінських сил. Є ось номер телефона вісім тисяч дев'ятсот доларів, тому телефонуйте. І, в принципі, от чотири тисячі чотириста доларів, дві тисячі сьомий рік. Телефонуйте, чотири тисячі чотириста доларів Kia. Ось такий Golf один і чотири ем пі ай, сімдесят шість тисяч пробіга. Номер телефона. Записуйте, телефонуйте до продавця. Добрий день. Такий автомобіль вісім тисяч п'ятсот доларів, нуль п'ятдесят п'ятсот два дванадцять сімдесят вісім, сто сімдесят пробіга, одинадцятий рік, один і шість бензин. Телефонуйте, такий Ford Focus. Ось дивіться, от вісім тисяч п'ятсот доларів, один і шість бензин, авто Швейцарії, все лобове також рідне, дивіться, от вісім тисяч п'ятсот доларів на автоматі, друзі. Швейцарська машина, телефонуйте. Також ось такий варіантик. Renault Koleos. Восьмий рік, дев'ять тисяч п'ятсот доларів, два і нуль дизель. Номера телефонів є. Mazda сі ікс п'ять, ходова машина, я вам вже неодноразово в своїх відео говорив. Їх хватає на ринку в Луцьку і в Рівному. Хватає їх, тому якщо у вас такий варіант шукаєте, непоганий варіант. Двигуни їхні непогані, та в принципі автомати безпроблемні. Тому можете, в принципі, такий варіант собі розглядати до покупки. Ось така Шкода Октавія. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, автомат. Номер телефона є, тому телефонуйте, записуйте. Дивіться, який цитанчик на риночку також от є. одинадцять триста, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сімнадцятий рік, друзі. От таких я варіантів навіть в Луцьку не бачив, не зустрічалися мені. Оригінальний пасажир нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят чотири сорок вісімдесят три. Всі їх, знаєте, шукають, на ши-, бо вони є п'ятиступенчаті, це шестиступочка собі. Все, ю ес бі, магнітола, кондиціонер, двісті п'ятдесят сім пробіга, дивіться, в якому стані рульове кермо, підігрів сидінь, ось такий сімейний заводський пасажир, сімнадцятий рік. Ось такий цитанчик. Телефонуйте. А ми йдемо далі, глянемо. От Volkswagen Golf шостої моделі, T S I двигун один і два, сім тисяч п'ятсот доларів, один і два бензин. Звати Володимир. Номер телефона є, тому записуйте. Ось такий Passat B вісім в універсалі, тринадцять сімсот доларів. Тому, друзі, приїжджайте, телефонуйте, якщо потрібно щось оглянути, телефонуйте зарані, щось підберемо для вас. Хватає, хватає варіантів. То також дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. Тому бажаю всім добра, удачі, всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео, тому бережіть себе, всього самого найкращого. Дякую за увагу.